Ми вийдемо в місто.
І будемо читати Тараса Шевченка.
Щоб добре знати.
Якої ми крові.
Якого ми духу. дев'яте березня.
Це буде круто.
Добрий день.
Добрий день.
А, я б хотіла вас запитати, чи знаєте, хто сьогодні народився? Так? Так, добре. А що можете про нього сказати? Ким він був, наприклад?
Поет, пророк, художник.
Добре, дякую вам.
Це ніби катедра, так?
Так.
І ось тут десь був раніше пам'ятник Шевченку, але його вже там немає, він вже біля театру.
А чому?
От сліз наших одвертатись, скорби забувати. Стомилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встать на ката знову.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, лились слова його, текли і в серце падали глибоко. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози, знай, лили навчені люди. І лукаві Господню святую славу розлили, і чужим богам пожерли жертви, омерзились, і мужа свята на стогонах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих диких, кайдани наказав кувать.
І в казахських степах, і на морі думав я про маленьку хатину.
Коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Глибокі тюрми покопать. І роде лютий і жорстокий во місто кроткого пророка царя вам повелів.
Не малюйте із мене ікону, не святий, не небесний, а звичний. Жив як умів, по людському закону, свої думи залишу вам віршем.
Якби цар не обтяв мені крила, не закрив у бровнім казематі, вся Європа тоді б говорила про Вкраїну козацької маті.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі?
А ти, пречистая святая, ти, сестро, Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, а на могилі, серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя.
Хіба самому написать таке послання для себе, та начисто все розказать, усе, що й треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого.
Бо все-таки уже пора. Либонь, уже десяте літо, як дав я людям кобзаря. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю? Чи варт вона огня святого? Хоч я за це і пропадаю. Тепер в далекій стороні, чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. Отак то і я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю. Хоча її люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.